Друзі, останні свої тренування я перестарався з передніми дельтами. Вони в мене присутні просто завжди. Жимове тренування в тренажерному залі. Передні дельти там працюють більше, ніж грудні, тому що жими на грудну клітину вони теж задіюють передню дельту, ще й окремо на передню дельту я тисну. Потім два тренування елементів, тобто поза зоною тренажерного залу. Один, який я вже 2 тижні поспіль роблю, це вдома, горизонти стієчки, навантажую передню дельту, потім ще одне тренування тренувального тижня, яке я роблю на майданчику в себе, виходи сили, і там теж віджимання. І віджимання теж з упором в передні дельти, з уходом вперед, закриті горизонти, занадто багато навантаження йде сюди. Так, вони зараз в мене вже трансформувались, такі підрозбухші, але, знаєте, я відчуваю, що от тренування в тренажерному залі, навіть з біля максимальними підходами, де я жими роблю різноманітні, вони навіть не так сильно дають крепатуру по дельтам, як звичайне тренування стічки на руках, горизонти, якісь там напіввідтискання в стійки. Дуже добре відчуваю зараз передні дельти. І потрібно трошечки попуститися з дельтами. І тому наступний тренувальний тиждень, він взагалі буде поза моїм планом тренувань, тому що 17 серпня вже змагання. Змагання, де будуть виходи силою, <laughs> відтискання на брусах, підтягування. І так як зараз я перекваліфікувався більше в тренажерний зал, то скоріше всього, я майже впевнений, що кількість, якість повторень в цих вправах вона впала. І зараз замість того, щоб переходити в силовий тиждень, де я працюю на 2-4 повторення в тренажерному залі, а потім в мене йде, виходить по циклу легкий тиждень, де я на 12-16 повторень працюю, то я зараз їх ніби як міняю місцями. І оцей легкий тиждень з 4 тренувань на 12-16 повторень, я його видозмінюю, міняю і готуюсь якраз в 4 тренування, чи 3 чи 4 тренування, точно ще не рахував, будуть якраз виходи силою, підтягування, відтискання без максимумів на велику кількість повторень. Ну, виходи силою, може, там буде не 12-16, трошки менше, але буду робити хороший відпочинок, буду там по десяточці пробувати робити виходів за підход з великим відпочинком. Так. Ось.
Деяка розбухлість в м'язах з'являється, і мені не дуже хочеться бути пухляшом, тому що в наступному ролику я тобі покажу, яким я був у 2018-2019 році. Це прикольно, як я себе вів. Ну, там буде сюжет дуже цікавий, я його відзнімлю завтра. А завтра тренування на турніку. Все-таки я розпочинаю силовий тиждень з тренування бази на спортмайданчику на вулицю. 2-4 повторення, і я буду це робити і виходи сили з додатковою вагою, і підтягування без відтискань. Віджимань буде по мінімуму, потрібно дати відпочити цим зонам і більше навантажити тягові м'язи. Також буде невеличкий відпочинок для ніг. Я або не буду взагалі нічого робити на ноги, або буду робити раз в 3 дні підйоми на ікроножні. І все-таки, знаєте, думаю, що в ці 2 тижні, от наступні до змагань, повністю виключити ноги — це ніби як хороший спосіб швидше досягти результату, прибрати все те, що буде заважати, тобто розфокус не створювати, але все-таки, ну, якось ноги мають стимулюватися, не просто велосипед, якісь проходки по місту, прогулянки, а якесь одне тренування прямо з фронтальними присіданнями, з гирями я зроблю на ноги, просто поприсідаю так. Щось таке буде. Ну, трошечки міняються плани, трошечки поділився своїми відчуттями, друзі. А завтра буде дуже цікаве тренування на спортмайданчику, ще й передають таку погоду. Вітер до 20 градусів максимум буде. Можливо, буду в спортивному костюмі. Це для мене взагалі новина вдягнути якісь штани влітку. Ось сьогодні 30 градусів, завтра 20. Ну, подивимось, як воно буде, але я точно буду займатися на турнічку. Ось. Трошечки є невеличке усвідомлення по харчуванню. Наступний фрагмент. Я вчора був в супермаркеті і дещо підготував для тебе. Може, тобі буде цікаво, може, відгукується така позиція. Може... От я зараз знаходжусь в супермаркеті, дивлюсь на всі ці продукти і розумію, що для мене тут нічого немає. От коли в тебе ростуть стандарти щодо свого здоров'я, коли росте твій рівень свідомості, твої стандарти щодо чистоти сприйняття світу і того, що ти сприймаєш в себе, наприклад, через їжу, то кількість продуктів в супермаркеті, яка відповідає твоїм стандартам, твоїм цінностям, вона зменшується до такого мінімуму, що просто, ну, 2-3%, може 1% з цього я взагалі можу якось сприймати. Ось, ну дивіться, ну просто все пусте. Прикольно.